Цісарська криниця. У нашому відео ми покажемо одну з найдавніших пам'яток Винник – цісарську криницю, та розкажемо цікаві факти про даний історико-туристичний об'єкт. Цісарська криниця розташована поряд із забрукованою стежкою митрополита Андрея Шептицького біля підніжжя гори Шипшина. Дана кам'яна споруда була збудована у лісі 1826 року. Це шахтний колодязь з чистою водою, що надходить з підземних джерел через складну мережу таємних переходів і галерей, що були споруджені під горою. Цісарська криниця відома з княжих часів. З історичних джерел відомо, що ці підземні ходи мали довжину до декількох кілометрів і, можливо, зв'язували між собою Винниківський замок і Чортову скелю. У цій місцевості були сильні джерела, що заливали частину Винник, доки тютюнова фабрика не впорядкувала джерела у водопроводи для свого вжитку, тим самим вирішивши проблеми із постачанням фабрики водою. Ігор Тимець у книзі «Таємниці тютюнової фабрики» згадує про неї так. Зі збільшенням обсягів виробництва виникли проблеми із забезпеченням фабрики тютюну водою. Криниці, якими користувалися ще з часів існування замку, вже не давали необхідної кількості води. Тому в 1823-1826 роках у горі Жупан проклали штольні й збудували закритий резервуар. Обмуровані й накриті джерела називали цісарською студнею. Вода з цісарської криниці надходила на тютюнову фабрику. 1826 року будують дерев'яний самопливний водопровід від цісарської криниці до тютюнової фабрики, а на місці криниці закрите приміщення розміром 5 на 6 метрів. Всередині споруди поміщають збірник для води шириною 3 метри, довжиною 2,5, висотою 1,20 м. Вода в який надходить, просочуючись через стіни та стікаючи по підземній галереї арочного типу шириною до 1 метра, висотою 1,5 метри, довжиною до 15 метрів, що прилягає до приміщення з басейном. Цісарська криниця – це невелика кам'яна споруда з аркоподібним входом і нішами у стінах з двох боків від нього. Збережені старі автентичні дерев'яні аркоподібні двері, які ведуть всередину будівлі.
На фронтоні під кам'яним дахом викарбована латинською цифрою 1826, тобто рік побудови криниці. Напис вже дуже тяжко прочитати через відпадання штукатурки з цегли, на якій він був викарбований. А після реставрації фасаду у 2021 році його повністю знищили. За переказами, у нішах на фасаді були встановлені кам'яні статуї Матері Божої та Ісуса Христа. Тепер ніша пустує і доля скульптур невідома. Деякий час в правій ніші знаходилась частина кам'яного хреста, якого тимчасово хтось туди поставив. Можливо, що цей хрест стояв колись зверху на будівлі цісарської криниці. Після реставрації хрест поставили на кам'яний постамент поряд із будівлею. За переказами, цісарською її назвали через те, що воду з неї пив австрійський цісар. Легенда частково правдоподібна. За матеріалами Михайла Влоха, австрійський імператор Франц І під час подорожі Галичиною у 1817 році відвідав фабрику тютюну у Винниках та оглянув виробництво. Очевидно, що дана галерея і є залишком древнього підземного переходу княжих часів. Ідентичні за розмірами і способом кладки каменю підземні ходи знайдені в 1992 році на території тютюнової фабрики. На фабриці цей водозбір закінчується біля колишнього приміщення їдальні, де був обладнаний кам'яний басейн з джерелом. Відомості про перебудову даного водозабору і водопроводу до 1940 року відсутні, але є свідчення мешканців, які пам'ятають ті часи. Один із них Іван Врецьона, український поет-перекладач, член спілки польських письменників, який розказував, що мандрівка до цісарської криниці для малюків була своєрідною забавою. Тоді ще в лісі можна було побачити зайців, зустріти сарну, птахів, котрих тепер тут нема. Коли настала Друга світова війна, червоноармійська авіація набігала на окупований німцями Львів та Винники. Декотрі мешканці знаходили собі бомбосховище у цісарсько-криничних видовбаних під лісовим горбом недовгих, тісних, темних і холодних тунелях, що вели до джерел. Рівчачком у тунелевій долівці стікала джерельна вода до великого резервуару в долівці в криничному будинку. В 43-му році німецькі окупанти проклали новий водопровід від цісарської криниці до тютюнової фабрики, проклавши його на розкопаний старий. Усю нову прокладку виконали місцеві спеціалісти і фабричні робітники. Австрійці, поляки і німці дбали про стан криниці.
Після війни цісарська криниця постачала воду Винниківській тютюновій фабриці в часи, коли перебувала в руках різних володарів. Також Іван Врецьона згадував, що цісарська криниця стала улюбленим місцем, на фоні якого робили собі пам'ятні фотографії молоді люди. Є свідчення старожилів, які згадують, що під час Другої світової війни в ходах цісарської криниці переховувалися молоді винниківчани від призову до лав Червоної армії і відправки на фронт. Після чого значна частина шахт криниці була замурована, а дерев'яний водопровід було замінено на сталевий діаметром 100 мм, який діє до наших днів. Оскільки водопровід прокладено декількома вулицями на куті Крушельницької, Пушкіна, Жупан, Ринок, то практично кожен житловий будинок цього кварталу користується водою з даного водопроводу. Хоча офіційно до 1976 року до водопроводу були підключені лише будинки двох господарів. У період з 1946 року по 1976 приміщення водозабору і водопровід експлуатує і обслуговує тютюнова фабрика. Дебіт води не задовільняв виробничі потреби фабрики, тому в 1976 році обладнують свердловину біля села Волиця і будують новий водопровід діаметром 300 мм на фабрику через південну частину міста. Практично з цього часу водозабір цісарської криниці стає безгосподарним. За даними Ігора Германа, який досліджував цісарську криницю, дебіт води у кінці 1990-х років становив 12 метрів кубічних на добу в зимовий період і до 7 метрів кубічних у літній період. Отже, цісарська криниця є тією історичною пам'яткою, яка приносить практичну користь і донині. Ставте лайки, підписуйтесь, щоб не пропустити нові відео.